Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні у нас вийшло оновлення. Хоча, кстати, вийшло воно, скоріш за все, вчора чи позавчора, але, в общем, не суть важливо. У нас додали новий івент, і івент зветься Валентин, в честь Дня Святого Валентину. В общем-то, нам додали кейс і багато нових персонажиків. По-перше, епічний шоколадний камерамен, потім Teddy Bear, Теді Мішка такий, спікермен, потім Поламане серце TV Man з 75 тисячами ДПСу і якийсь меч кохання. Меч кохання камерамен. <laughs> Щось типу такого, в якого 130 тисяч ДПСу. Казалось би, це капець як багато. Але фішка в тому, що зараз в Toilet Tower Defense 130 тисяч ДПСу це взагалі не цифра. Плюс, кстати, додали Титан Ангелік камерамена, який хіллер, і в нього 130 тисяч ДПСу. Звучить дуже класно. Купувати я його, понятне діло, не буду за робокси, ти що гониш? Якщо нащо купувати юнітів за робокси, якщо можна зайти до мене в магазин і прикупити їх там набагато дешевше, чим тут ти можеш їх купити за робокси. Тому всіх запрошую до себе в магазин, там можна прикупити будь-якого абсолютно персонажа в Toilet Tower Defense і кайфувати. Кайфувати ще й прям крепко. Там що ультимейтів купа є, що взагалі, ну взагалі всі персонажі є, яких тільки можна купити. Абсолютно всі, навіть цього Варлорда, навіть Квантума, навіть такого завгодно. В общем-то, у нас новий івент, в якому дає 200 сердечок. І за 200 сердечок можна відкрити два кейса. По суті, непогано, але відсоток дуже маленький. Погнали краще. Кстати, можна бусти купити за геми. 750 гемів, 10 бустів, X2 серця. Ну, прикольно. Якщо фармити серця чисто, то кайф. Але ж ніхто ж їх не буде фармити, якщо, ну, юніти, то за шквартом. <laughs> Так, давай подивимося, що мені взагалі надарували, бо давно я не заходив, давно не було відосів. І що хочеться сказати, в мене тут 100 подарунків, і багато хто мені багато що взагалі понадарював. Титан Мазерпорт, якийсь міфік, обалдеть. 75 тисяч ДПС, я вообще не знаю, хто це такий. Трапмен, я вообще не знаю, хто це. Що це за чуваки? Ну, всім дякую. Defense Case. Походу, новий кейс добавили. Обалдеть. Короче, зараз тут буде купа класних нових юнітів. Старфольчики, пилочки, Activity Case, Octopus, Sword Large, Future, Axe, пилочка, Серфери 300 гемасів, Octopus TV, Future Cameraman, Katana, VIP, гемчики, <laughs> Shiny Toilet. Дай ще 7 тисяч гемів, а ти не обалдел? Це якось багато трохи, братуха. Диви, скільки тут вообще всього. Titan Glacier! <laughs> Це чувачок, який дарував мені ультимейта ось цього, якщо я не помиляюсь. І він каже: "Привіт, Саня, ми ждемо одне часове відео, дякую, старина".
Буде. Я думаю, що буде точно, але я поки що не знаю коли. Це просто наскільки длинний відос повинен бути. Але <laughs> величезне дякую за Глейсера. Реально дякую. Октопус Віпчик. А, і це опять-таки він же ж відправив і каже, можете разом з Дензо записати сумісне відео, якщо хочете. Я йому також подарував Варлорда. Да, я в курсах, що ти йому подарував Варлорда, він мені про це розказував. І ти вообще якийсь дикий чувак. Я не знаю, де ти їх взяв, цих юнітів, але це жорстко. <laughs> Може, розкажи секрет, де ж ти їх взяв. Ще 2800 гемів. Можеш дати щось нормальне, нік про всяк випадок є. Все, ну нік тут зберігся, слава Богу, бо дуже часто, коли ніки не відображаються, і, на жаль, непонятно взагалі, хто відправив подарунок. Щось круте тобі, блін. А ти мені ще й дав почти 3000 гемів, а що тобі дати? Давай я тобі дам принтер чела. Він дорогий вроді. Він тисяч 10 точно коштує, він, ну, такий, він потрібний всім. Його всі купують постійно. Хай буде в тебе. Дякую тобі за гемчики. Гладіатор кейс, Red Laser, Large Forcefield, Present Chell, Shadow, ще один силового поля чувак, Strider, Corruptor, Titan Clockman. Обалдіть. <laughs> З ума зійти. Frozen Speakerman, Trapman ще один, Activity Case, Juggernaut, кстати, Titan Chimney. Ще, кстати, ферма. Дуже ферма непогана, але їх нельзя близько ставити один до одного. Golden Скібідіха, ще чувачок, ще чувачок, Large чувачок, Solar Flare, кстати, дуже рідкісний персонаж, але, на жаль, нікому не потрібний. От таке мені, звісно, не подобається, що в цій грі є багато персонажів, яких дійсно мало. Ось тут їх, ну, їх 14 тисяч. Насправді це не багато. Більше отримати їх ніде не можна. Чому на них ціна така маленька? 200 гемів, ще гемчик, Present Chill, Toxic, Мініганчик, КМ Еван, ще отакий пацик. Ще 4000 гемасів від Кіка, але щось не відображається те, що він написав. Activity Case, один гемчик. Саня, дай, <laughs> Саня, в мене день народження, дай юніта, ну підписана на трьох телефонів на тебе. Ну, якщо в тебе дійсно було день народження, то давай тобі щось дамо. Правда, не знаю, що тобі такого дати. Що тобі такого цікавого дати? Давай тобі дам Грінлазера. Не знаю, він зараз не особо крутий, але ти мені все одно один гем дав. А Грінлазер коштує точно більше, ніж один гем. Вулканік Чил і гемчики, дякую. Барбаріан, Дайс Камерамен, Віпчик, гемчик, Титан Санта, Старфольчик, ще Октопус, Віпчик, Шайні Камеравумен і 350 гемасів, Баф Мутант, Шайні Бомб Клокмен, я вообще не знаю, хто це. Джагернаут Чил, ще один Мазерборд і Старфольчик. Дякую величезне. Ось, бачиш, уже старі подарунки. Багато в кого Unknown нік. Поняв? Це обідно. От в когось є нік, а в когось Unknown пишеться. І це халепа, звісно. Ну, що ж поробиш? Давай позабираємо всі подарунки і, в принципі, що? Я ж принтера не останнього дав, правильно? У мене ще ж повинен бути принтер. Да, він у мене є. Все, слава Богу. Погнали, подивимося взагалі, що там і скільки коштує кейс.
Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Погнали, погнали, подивимося взагалі на цих кейсів, тому що я би, можливо, навіть парочку собі прикупив. А так, Defense кейс, як я розумію, це новий кейс, в якого падає у нас. А пожди, а де цей Defense кейс? А, ось він. Угу. 1% шансу отримати любий shiny юніт. І тут є Titan Trapman, в якого stun time, в якого сповільнення, ренжа, cooldown і 2,5 мільйони хп в стіну. Ну, не знаю, чи є сенс їх взагалі купувати, бо цей чувак, наприклад, ну, виглядає набагато приємніше. У нього силове поле, а силове поле дійсно сильне. Що тут з цих чуваків? Titan Angelic Чел, Upgraded вчений Клокмен, який, кстати, дає ферму. І дає 1600 на фермі. Він дає damage boost, cooldown boost, clock damage окремий. С ума зійти, Octopus. Ні, оцей, кстати, звучить прикольно. Але ж 1600, а цей дає 2400. Але в цього ще й, блін, теж вилітають чуваки на 90 тисяч демеджа. Ну і в цього вилітають чуваки на, блін, на 200 тисяч демеджа. Та, ну цей дає буст. Ну він все одно не дає такий буст, як дає діджей. Цікаво. Не знаю. Ну, кстати, оцей кейс мені взагалі не подобається, якщо чесно, за 500 гемів. Тут якась ерунда, типу, шмотки падають. Мені не подобаються ці юніти. А що по. Тут ще один кейс. І Валентин кейса тут нема нового. А чи це він ось і є, тільки просто їх нема в продажі. Я поняв. Ультратурки кейс, мікрофони, крісмаси, все понятно. Activity кейси за копійки, як обично. Оці ось 20 тисяч я їх пооткривав був в минулій серії взагалі купу. Таймкейси теж, яких я пооткривав купу. Таймкейси я в натурі, походу, пооткривав, да? Да, я їх пооткривав. Ну ладно, байдуже, то не саме головне. Зато глейсера мені подарували, він ось тут 130 тисяч коштує. Хоча, кстати, піднявся в ціні, раніше був дешевший. І Warlord дуже піднявся в ціні, був дешевший. Да, ось, кстати, цей апгрейдед чувачок. І Angelic Чел теж, ну, виглядає максимально красиво. Просто шкода, що тут нікого, ну, маленький ДПС. У них у всіх маленький якийсь ДПС. Оцей Бекмен, я ще не знаю, що така ціна. Що така ціна?
Бо їх тільки 1400, а де його взяти? А, ось він, я поняв, то чого така ціна, бо їх мало. Ну і ДПС у нього всього-навсього 150. Це небагато. Ну, порівняно ось, наприклад, з там якимось квантумом, да, або варлордом, в якого ДПС у 230, а не 150. Оце прям, звісно, різниця шалена. Clock Clockman. Хе-хе, капець юнітів. Так, ну цей вообще, типа, 99, 100 гемасів, 200, короче, ну не сильно він дорогий. Хорошо, що з новішого? Ось, Love Blade. Ну, в чому сенс відкривати ті кейси? Фармити ті сердечка, якщо зараз цього чувака можна купити за 4000 гемів. Ну от просто за 4, і буде коштувати він ще дешевше. Fallen Clockman, вообще не знаю, хто це такий, але 135 тисяч ДПС, теж небагато. Rainbow Future Large Clockman, теж 125 тисяч ДПС, сповільнення так же само, все є, але теж ціна невелика. Ось якесь дерево просто, 130 тисяч ДПС. Ну, оця штука просто лайно. Я її тестив, я її був купив, добре, що продав спочатку, <laughs> і все, кайф. Да, в общем, по годлікам. Раніше годліки, знаєш, були такі мега-мега класні чели, а зараз вони просто звичайні пацики. Абсолютно. Ультимейтів теж вже купа. Ну, це таке. Так то що, давай тестити оцих пациків. Heartbroken. Візьмемо його, напевно, да? Я не знаю, скільки він, правда, коштує, щоб його поставити, бо треба ще подумати, щоб виставити нормально цю стату. Heartbroken 400 баксів. Ну, нормально. Давай всіх знімемо, тебе візьмемо і, в принципі, будемо ще щось думати по поводу цього. Потім давай візьмемо цього годліка. А він в трейді ще й сидить. Ти гониш. Це гоніво. Капець. Ладно. Так, Валентин кейси, ну дорого. По 300 це дорого, реально, вони сіки не коштують. З урахуванням того, що з них падає, то вони взагалі сіки не коштують і коштувати навряд чи коли будуть. Так, цього купив, Ловблейда. Давай, бем-бем. Потім, кого ми беремо? Октопус Віпа. Хороший чувак. Потім беремо ми. А я навіть і не знаю, кого взяти. Давай когось такого блатного. Блатного, але в той же час не дуже. Або ні. Ми можемо взагалі цими трьома попробувати пройти. Давай візьмемо ще діджея, чисто щоб був буст. І давай візьмемо ще принтер чела, щоб було бабла повно. Отако. І, виходить, просто шуруємо в лобі. І ще, кстати, із цікавого, що я бачу, це мало того, що Daily бонус він остався, да? Но додали ще Season Pass збоку. І тут, короче, можна щось получати. Можна получити 5 гемів, XP бонус, 10 гемів, лакі бусти, геми. Бомб Клокмена добавили тут, ще всякі бонуси, потім Sword Клокмена, потім дальше, дальше Clock Клокмен, дальше, дальше шуруєш ось оцей Rainbow, і дальше, дальше шуруєш ось оцей Fallen. Я поняв, і це вже є чуваки, які все попроходили, всі квести. Обалдеть. Отримай, типа, виконай всі місії, получи більше XP бонуса. Обалденно. Обалденно, прикольно. Ладно, пошурували. Пошурували у валентинську цю двіжуху. Давай заюзаємо цей зільку на коїни.
І погнали. Так, мапа у нас, кстати, доволі цікава. А, правда, нікого не можу поставити. <laughs> Нажму скіпа, походу, <laughs> трошки я прорахувався. Нема в мене грошей, щоб поставити Октопус Віпа. Ну, нормально. Опа, бабла дали, ставимо Октопус Віпа і не паримося. Зараз він нам все подефає. Так, ну і я думаю, що Октопус Віп буде дуже хорошо все дефати. А якщо ні, то ми поставимо ще одну і, в принципі, будемо кайфувати. Тому що нам далі треба поставити оцього перця. Насправді дуже цікавий, ну, даже не знаю. Десь в начало його, напевно, поставити. І оце ось Love Blade теж доволі прикольний чувачок. Щас попробуємо трошки підзбирати грошей, поставимо набагато більше Октопус Віпів, щоб вони чисто сиділи тут і дефались. Бо ці ось чили, які виходять, поняв, вони прям тут хорошо дефають. І не треба нікого на деф придумувати ставити. А, кстати, ліміт в 3 Октопус Віпа. Все, я поняв. Питань нема, прокачуємо їх просто. Збираємо бабето. Бо тут же ж хвилі, ну, повільно скіпаються, поняв? Тут немає X2, як в Endless моді. Тому трошки незвично, бо я в основному в Endless моді граю, і мені, в принципі, ну, уже звично до того, що хвилі швидко шурують, і ти дуже легко їх всі проходиш. От, а тут трошки не так, тут 50 хвилі, дай, ну, і треба довго посидіти. Прям довго посидіти, щоб це все залутати. Так, давай поставимо Broken TV Man. І що ти можеш? А чорт його знає, бо ніхто не може дойти до нього. <laughs> Ладно, хорошо, будемо прокачувати далі Октопус Віпів і не паритись особо з цього приводу. Да, <laughs> то прикол. Ладно. Прокачуємо просто цих пациків. Але я думаю, що ці чуваки доволі цікаві. Ну диви, в нього 130 тисяч ДПС. Я думаю, він спокійно тут зможе сидіти і сейвити. Мечем своїм лупаше. Диви, він якісь траву якусь піднімає. З ума зійти, пацан. Непонятно, що в нього в цьому радіусі відбувається. А, ну походу сповільнення просто юнітів, та й все. І він такий собі такий чувачок. Ну, непогано, непогано. Просто Toilet Tower Defense, на мою думку, вперся в те, що він уже зробив наскільки сильних юнітів, іменно камераменів, що дуже легко все проходити. Ну, типу, любий ось івент можна пройти абсолютно там, ну, звичайними юнітами, просто звичайними. Йому треба зробити так, щоб різниця між звичайними юнітами і ультимейтами була велика, і щоб оці ігри, оці ось класні, можна було пройти дійсно сильними юнітами, щоб самі ось туалети, які виходять, вони були сильними. Ну що ж тут виходить зараз туалет, по факту, диви, він виходить, в нього 20 тисяч хп. Ну яких 20 тисяч хп, як у мене ось оцей чувак має уже, скільки, 10 тисяч здоров'я чи що? А, 75 тисяч здоров'я. Цей 75, цей взагалі 100 тисяч хп має. Ну прикинь, ну, можна тут октопус віпами все просто пройти по факту. І нікого абсолютно не ставити. Диви, що вони роблять, як їх багато. У них по 20 тисяч хп всіх чуваків, ви що гоните? Отак би зробили набагато складніші просто режими, щоб вони були дійсно складні для проходження. Щоб, ну, ти не пішов, не купив там за 100 гемів якогось чела і, ну, пройшов Nightmare Умовно, да? А тобі треба було старатись, поняв, пахати. Оце ось, що саме важливо, поняв? Щоб треба було, ну, попробуй ще нафарми, туди-сюди, щоб Nightmare був дійсно складним, як і раніше. Щоб не кожен абовтус міг його пройти, поняв? От тоді було б дійсно цікаво. А поки кожний такий, получається, режимчик може пройти любий, то по факту, ну, що ж тут складного? Ну ось 17 хвиля, в них по 100 тисяч хп, у мене на дефі нема нікого. Оці чуваки, вони навіть не прокачані, в тебе 3000 демеджа, в тебе 400. Ну, нема абсолютно нічого складного в цьому. Поняв? Типу, в мене Октопус віпи все дефають чисто. Я їх ось викачую, у них там по 200 тисяч хп ось вилазить. Таке чучело 200 тисяч хп і ще 10 тисяч ДПС має зверху. Ну, понятне діло, що він їх всіх повирубає. І що абсолютно, ну, не цікаво пробувати проходити. Щас по факту ти йдеш на трейд плазу, купляєш якогось персонажа там за 100 гемів умовно. І ще якогось персонажа купуєш, щоб він тобі гроші просто давав ультра дешевого. І все. І ти можеш проходити Nightmare максимально легко. Тобі не треба паритись. А прірва між програвцями і звичайними колосальна. І програвцям, ну, я не вважаю ось, наприклад, що я про, але я вважаю, що я типа такий, ну, вкачаний гравець, уже в мене тут дуже багато різних персонажів і т.д. і т.п. І мені тупо не цікаво сидіти отакого тут фармити, тому що я можу просто грати своїми найкрутішими юнітами, і я пройду любий режим абсолютно. Надо якісь додати ускладнення, щоб були міні такі кнопки, да, ось, наприклад, хочеш ти пройти режим, нажми кнопку X2 HP, щоб у них у всіх було в два рази більше хп. І за це ти получиш в два рази більше коїнів. Наприклад, типа, хочеш ще складніше, зроби кнопку X4, поняв? І щоб давало в 4 рази більше коїнів. Ну ти прикинь. І ти, виходить, тоді, ну, проходиш набагато складніший режим. У них виходить ось вже не по там 400 тисяч хп, чи по скільки, ну, ось тут не по 120 тисяч хп, а там по півмільйона хп майже, поняв? І тобі ж півмільйона вже, ну, понятне діло, складно вбити. Ти вже сидиш, думаєш, а якого персонажа взяти, а чи цей персонаж все потягне таких вбивати, чи ні? Чи треба взяти когось сильнішого, але ж ти й коїнів получиш. А за коїни можна багато що получити. От, і от такий оце прикол. От такий оце тобі прикол. Тому, в принципі, мою думку ви почули, а вам вирішувати самому. <laughs> От. В принципі, ось таке оновлення вийшло в Toilet Tower Defense. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос. І всім пока-пока.